Регламент розгляд порядку денного.
Процедурне питання за регламент. Проголосували за регламент.
Да.
Сонце. Як виключити?
Всі за, так?
Да.
Да.
Угу. Угу.
Сонце виключити.
Хай буде весна.
Розглядаємо. Розглянувши клопотання директора ТОВ «Гнідинці Агро» про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки з кадастровим номер 742 118 12 00 03 30 07 78 площею 7,39 46 тисячних гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на земельні ділянки площею 6,49 гектара та 0,09 гектара, що розташовані за межами населених пунктів Гнідинцівського старостинського округу Варвинської територіальної громади Прилуцького району Чернігівської області. Про передачу ТОВ «Гнідинці Агро» в оренду строком на 49 років земельної ділянки площею 6,49 46 гектара з кадастровим номером 72 21 181 200 03 30 20 26 сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами. Та клопотання директора ТОВ «Прогрес» про передачу в оренду строком на 49 років земельної ділянки під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами з кадастровим номером 74 21 181 200 03 30 20 25 площею 0,9 гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована в межах населеного пункту Гнідинцівського старостинського округу. Так, пропонується затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу ділянки комунальної власності з кадастровим номером 74 21 18 12 00 03 30 07 78 площею 7,39 46 тисячних гектара, що знаходиться на території Гнідинцівського старостинського округу, земельну ділянку номер 1 з кадастровим номером. Зачитувати кадастровий?
Ні. Ні.
Ні? Площею 6,49,46 гектара для ведення товарно сільськогосподарського, що розташована в межах населеного пунктів Гнідинцівського старостинського, і друга ділянка з кадастровим номером 74 21 81 203 30 20 25 площею 09 гектара. Передати ТОВ «Гнідинці Агро» в оренду строком на 49 років земельну ділянку під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами площею 6,49 і 46 гектара. Передати ТОВ «Прогрес» в оренду строком на 49 років земельну ділянку під сільськогосподарськими та іншими господарськими будівлями і дворами площею 0,9 гектара. Встановити розмір річної орендної плати за користування переданою в оренду землі на рівні 12% від нормативної грошової оцінки землі.
Дозвольте. Доброго дня.
Голосуємо. Хто за?
100% збір чи що? 100% збір, кажу, чи що?
За.
Це треба записати в історію.
Конфлікт інтересів заявіть, будь ласка.
8 даже
А?
Каже, все одно 90.
Заявіть про конфлікт інтересів, будь ласка.
Чого, всім чоловік?
Да.
Хіба не 8?
Я не голосую в моїх конфлікту інтересів, так що голосую.
За.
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 Комісія закрита.
Комісія. Каже, комісія закрита.
Комісія.
Тоді я виключаю.
Дякую.